Вітаю! Це перший випуск нашої програми у дві тисячі двадцять шостому році. Усіх вітаю з Новим роком! Тему цього випуску нам підказали наші захисники, які повернулися з війни, отримали поранення та захворювання і частково або повністю втратили працездатність. Українське законодавство для таких осіб передбачає призначення особливого статусу – статусу особи з інвалідністю внаслідок війни. Власне, сьогодні будемо говорити про особливості призначення такого статусу.
Ветеран війни, учасник бойових дій Сергій Колос, який у лютому дві тисячі двадцять другого року добровольцем пішов захищати Україну, розказує свою історію служби, обставини важкого поранення та труднощів, з якими стикнувся одразу після звільнення з військової служби.
В принципі, коли ти вже поранений, ти вже нікому не потрібен. Ти вже, ну, я не кажу, може, десь е, є частини.
Ну, ви про свій досвід говорите.
Да, я про свій досвід кажу.
Брак потрібної інформації, ігнорування з боку службових і посадових осіб, а подекуди і байдужість. Саме так наш захисник описує процес оформлення статусу особи з інвалідністю внаслідок війни та отримання виплат, гарантованих державою. Зокрема, аби зрозуміти причину некоректних нарахувань, тільки з пенсійним фондом йому довелося листуватися понад три місяці.
Я взагалі за час своєї служби, у мене було три частини, що з однієї частини у фіндокументах вони невірно вказали мої дані, одна літера в прізвищі була невірно вказана. І вони її просто не взяли до уваги. Але вони мене навіть не повідомили про це. Тобто, розумієте, таке враження, що вони просто е, цілеспрямовано шукають якісь лазейки, щоб менше виплачувати.
Ми запитали у юриста, чому нібито чітко прописаний у відповідній постанові порядок, пов'язаний з наданням статусу, в реальності перетворюється для наших захисників у виснажливий марафон. Юрист Вадим Діденко, який практикує у сфері військового права, пояснює, що усі справи різні. В процесі оформлення відповідного статусу особи припускаються безлічі помилок, які згодом доводиться виправляти. А ще до законодавства постійно вносять зміни, за якими громадянам самостійно слідкувати важко. Позаяк юрист радить особливу увагу приділити документам, які особа подає з самого початку. Нещодавно законодавець знову доповнив цей перелік.
А одним із нововведень є те, що необхідно подавати довідку про несудимість, або ж, як він правильно називається, витяг із аналітичної інформаційної системи щодо а, притягнення до кримінальної відповідальності та наявності судимостей.
Постанова Кабінету міністрів України від восьмого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року номер шістсот вісімдесят п'ять також визначає перелік документів, які є ключовими для призначення статусу особи з інвалідністю внаслідок війни.
Перший документ – це документ, який підтверджує наявність особи інвалідності відповідної групи та підгрупи і встановлює її причинний зв'язок. Наразі таким документом є витяг із рішення ЕКОПФО. Раніше такими документами були довідки МСЕК або ж виписка із акта огляду МСЕК. Ну, звичайно, якщо інвалідність вам встановлювалася за попереднім законодавством, тобто ще до того періоду, коли МСЕК було припинено, то ви можете подати на надання документи для надання відповідного статусу, які були видані саме медико-соціальними експертними комісіями. Але, тим не менш, наразі інвалідність вона встановлюється ЕКОПФО. Так ось, необхідно подати даний документ. Тут важливо акцентувати увагу, що у витязі із рішення ЕКОПФО має бути прописаний зв'язок того поранення, контузії, захворювання або каліцтва, яке призвело до інвалідності. І шістсот вісімдесят п'ята постанова вимагає, щоб цей зв'язок був прийнятий у формулюванні, так пов'язаний із захистом батьківщини. Другим документом, який необхідно подавати, це документ, який підтверджує вашу безпосередню участь у бойових діях. А традиційно таким документом є довідка про безпосередню участь особи у заходах із оборони України, із захисту безпеки населення, а також інтересів держави у зв'язку із збройною агресією Російської Федерації проти України. Оскільки така довідка є додатком шість до постанови Кабінету міністрів номер чотириста тринадцять, її м, просто називають довідкою за формою шість. Відповідна довідка, вона видається командиром військової частини або ж того з'єднання, того органу, де військовослужбовець проходив військову службу. Взагалі тут варто відмітити, що довідка за формою шість, вона має видаватися відразу після повернення військовослужбовця із бойових дій.
Заяву з відповідним пакетом документів можна подати до регіонального підрозділу ветеранської політики, органу соціального захисту, а також через центр надання адміністративних послуг.
І цей варіант може бути навіть а, більш а, сприятливим для громадянина, оскільки Стосовно звернення до уповноваженого підрозділу з питань ветеранської політики існують певні обмеження, оскільки подавати документи ви маєте лише до того підрозділу, який знаходиться за вашим зареєстрованим або задекларованим у встановленому законом порядку місцем проживання. Якщо ви В П О, то, звичайно, можете подати такі документи безпосередньо за фактичним місцем проживання. Однак центри надання адміністративних послуг з урахуванням принципу екстратериторіальності, вони працюють по всій країні. Відповідно, ви можете звернутися до найближчого до вас центру і подати відповідний пакет документів. Працівник центру допоможе сформувати вам заяву, вам залишається її лише підписати і очікувати передачі на уповноважений структурний підрозділ з питань ветеранської політики та, власне, розгляду цієї заяви. Інший варіант – це подача відповідного пакету документів електронно. Відповідний функціонал міститься на веб-порталі електронних послуг «Дія». Знову ж таки, не доведеться навіть нічого писати, відмітити відповідні відомості електронно. Дані про особу вони підтягуються із державних реєстрів, тому, звичайно, це швидше, це простіше і, скажімо так, менш нервово. Ще один варіант – це можна подати пакет документів поштою. При подачі документів до уповноваженого органу необхідно зазначити, що необхідні документи, оригінали чи скан-копії, вони відсутні у військовослужбовця, і у такому випадку уповноважений орган, тобто структурний підрозділ з питань ветеранської політики, він самостійно витребує необхідні документи у військової частини.
Якщо ви вирішили надіслати пакет документів поштою, вам слід роздрукувати бланк заяви, затверджений постановою К М У номер шістсот вісімдесят п'ять, додати ксерокопії документів та надіслати цінним листом з описом вкладення на адресу уповноваженого органу. Термін розгляду документів – один календарний місяць з моменту надходження заяви на розгляд.
На практиці від моменту подачі документів до дня отримання статусу може пройти близько двох-трьох місяців.
Важливо, статус вважається наданим не з дня прийняття рішення про його надання, а з моменту внесення відомостей до Єдиного державного реєстру ветеранів війни. Для того, щоб пришвидшити довгий процес підготовки документів для отримання статусу особи з інвалідністю внаслідок війни, юрист радить військовослужбовцям та членам їх сімей розпочинати підготовку документів ще під час лікування після поранення, робити запити у військову частину та отримувати відповідні медичні документи.
Військовослужбовцю тут, звичайно, бажано контролювати відповідні процеси.
Однак на практиці, звичайно, все це затягується до моменту звільнення.
Учасник бойових дій Сергій Колос звільнився з військової служби у дві тисячі двадцять четвертому році на підставі висновку військово-лікарської комісії.
Ні, інвалідність я отримав вже після звільнення. Тільки як ти звільнився, от, ти проходиш ел ка ка, це в поліклініці, ну, у мене у всякому випадку так було, ти проходиш, грубо кажучи, те ж саме В Л К всіх лікарів. Голова ел ка ка збирає пакет документів, да, підтверджує і направляє вже документи на комісію. І десь, якщо не помиляюсь, чи через місяць, до двох місяців мені вже призначили комісію МСЕК. Я прибув, вони оглянули мене, подивились мої документи. Я там десять хвилин почекав, сказали, що от вам другу групу, але на рік, через рік буде перекомісія.
А вже через рік, у дві тисячі двадцять п'ятому році, для підтвердження діагнозу і групи інвалідності ветерану потрібно було звернутися до нового органу – експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування організму – Е К О П Ф О.
З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року всі повноваження щодо встановлення інвалідності, визначення групи, підгрупи інвалідності, визначення причинного зв'язку того захворювання, травми, поранення, контузії, яке призвело до інвалідності, вони перейшли від медико-соціальних експертних комісій до експертних команд з оцінювання повсякденного функціонування особи, тобто ЕКОПФО. Ключова мета створення ЕКОПФО – це створення прозорого, справедливого і зрозумілого механізму, більш відповідними міжнародними стандартам, критеріями інвалідності.
Ветеран Сергій Колос говорить, що нові правила значно спростили процес проходження перекомісії. Не потрібно повторно готувати усі документи, в електронному вигляді вони надходять на розгляд Е К О П Ф О. Але і тут є свої недоліки.
Для того, щоб знову подати документи на цю комісію, це треба вже наразі звертатися до сімейного лікаря. От. Але знову ж таки, трошки погано, що це може зробити тільки твій сімейний лікар. Бо я коли прийшов подавати документи, мій сімейний лікар був у відпустці. Там чи тиждень, чи ще два він був у відпустці, а в мене йде термін. А я, я питаю, а може хтось це зробити? Ні, тільки ваш сімейний лікар. І я знову я чекаю. От. І вийшло так, що вони мені, було мені на вересень, мені призначили на листопад місяць. Вони потім роблять е, ці доплати, коли знов ти отримаєш, підтверджуєш цей статус. Але ж все одно людина лишається е, Без доходу, якщо вона ніде не працює.
Особам з інвалідністю внаслідок війни законодавчо передбачена виплата одноразової грошової допомоги, яка обраховується із прожиткового мінімуму доходів громадян, що у дві тисячі двадцять шостому році становить три тисячі триста двадцять вісім гривень.
Крім того, розмір а, цієї одноразової грошової допомоги з інвалідністю, а він визначається, а, зрозуміло, що виходячи із групи інвалідності, перша, друга чи третя, а також виходячи із причинного зв'язку оцього, власне, захворювання, травми, поранення, каліцтва, яке призвело до інвалідності. Зв'язок може бути визначений у формулюванні, як я вже говорив, або із а, виконанням обов'язків військової служби, або із проходженням військової служби, або ж із захистом батьківщини.
Якщо у довідці В Л К або рішенні Е К О П Ф О встановлено причинний зв'язок поранення з захистом батьківщини та виконання обов'язків військової служби, розмір одноразової грошової допомоги буде становити для першої групи інвалідності чотириста прожиткових мінімумів, для другої групи триста прожиткових мінімумів, для третьої групи двісті п'ятдесят прожиткових мінімумів. Якщо ж поранення або захворювання пов'язано з проходженням військової служби, тоді розмір О Г Д буде суттєво менший. Для першої групи інвалідності сто двадцять прожиткових мінімумів, для другої групи дев'яносто прожиткових мінімумів, для третьої групи сімдесят прожиткових мінімумів. Про те, як діяти у випадку, якщо вам відмовили у наданні статусу особи з інвалідністю внаслідок війни, дивіться далі.
На якій підставі орган соціального забезпечення найчастіше відмовляє громадянину у призначенні статусу особи з інвалідністю внаслідок війни? І як оскаржити відмову? На ці питання та ще багато інших питань нам зараз дасть відповіді молодший юрист юридичної фірми «Моріс» Вадим Діденко. Пане Вадим, вітаю вас у студії нашого телеканалу I U A T V. У другій частині нашої програми ми, як завжди, говоримо про практичні аспекти теми, яку ми сьогодні обговорюємо. Наша тема сьогодні – призначення громадянину статусу особи з інвалідністю внаслідок війни. З вашої практики, пане Вадим, найчастіше на якій підставі відмовляють у призначенні цього статусу?
Пані Світлана, дякую за ваше запитання. З практики можу сказати, що найбільш поширеною причиною відмови уповноваженого структурного підрозділу з питань ветеранської політики у призначенні відповідного статусу є відсутність у заявників довідки за формою шість, тобто довідки про безпосередню участь у заходах із оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку із агресією Російської Федерації.
Варто відмітити, що дійсно, згідно з шістсот вісімдесят п'ятою постанови Кабінету міністрів, ця довідка для військовослужбовців є необхідною. Разом з тим, необхідно вказати, що судова практика з цього приводу є неоднозначною. Суди звертаються до закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, широко тлумачать статус особи з інвалідністю внаслідок війни і висновують, що все ж таки навіть у тому випадку, якщо довідка за формою шість відсутня, відповідний статус має у певних випадках бути призначений. Разом з тим, шановні глядачі, я все ж би рекомендував, що ще за час проходження вами військової служби ви маєте подбати про те, щоб частина надала вам відповідну довідку.
Пане Вадим, це означає, що кожна ситуація є індивідуальна, так?
Абсолютно точно. Кожні обставини необхідно окремо досліджувати, окремо вибудовувати правову позицію і знаходити шляхи до її вирішення.
А що робити, якщо втрачено попередні документи медичні, або про, наприклад, висновок В Л К, або попередній висновок МСЕК? Людина загубила або втратила ці документи. Що робити в такому випадку?
Насправді цілком життєва і поширена ситуація з тих чи інших об'єктивних чи суб'єктивних обставин вказані документи можуть бути втрачені. Якщо ми говоримо за медичні документи, відновити їх, як правило, не складає якоїсь особливої важкості, оскільки можна звернутися до свого лікуючого лікаря, можна звернутися до військово-лікарської комісії і запитати щонайменше дублікати відповідних документів з практики. Це цілком дієвий механізм, люди відкликаються і допомагають у їх отриманні. Єдине, звичайно, що це певний час від двох до трьох тижнів, інколи, тижнів, інколи до майже півтора-двох місяців для того, щоб відновити всі необхідні документи.
Якщо, наприклад, от як наш герой нашої програми, він служив у трьох частинах. І, наприклад, якщо така ситуація трапляється, вона, до речі, досить поширена, що документи про обставини поранення а, загубилися, наприклад, або щось сталося з тими документами, або інші якісь обставини. І як бути в такому випадку?
Так, знову ж таки, цілком поширена ситуація. Документи в надзвичайних обставинах бойових дій можуть бути загублені, військові частини розформовуються. У такому випадку на допомогу приходять архівні довідки, первинні документи, все ж таки, навряд чи можна сконструювати навіть таку ситуацію, коли абсолютно всі документи про участь особи в бойових діях будуть загублені.
Безпосередні накази, бойові розпорядження, витяги із журналів бойових дій, великий пласт документів, на підставі яких може бути сформована довідка за формою шість, яка у подальшому буде подана для того, щоб присвоїти особі статус особи з інвалідністю внаслідок війни.
Пане Вадим, трошки про типові ситуації, які трапляються найбільше на практиці, з чим ви стикалися?
Дякую за запитання, пані Світлана. З типових ситуацій, звичайно, варто відмітити відмови уповноважених органів у наданні відповідного статусу із урахуванням відсутності необхідних довідок, необхідних документів, або ж із неправильним формулюванням причинного зв'язку захворювання, поранення, каліцтва, яке призвело до інвалідності. Такі ситуації є більш складними, але, як правило, вирішуються у судовому порядку. Іншим типом ситуацій можуть бути формальні підстави, з яких уповноважений орган відмовляє у призначенні особі відповідного статусу. Як мінімум, це може розглядатись неправильне заповнення заяви, неповний перелік документів, доданих до такої заяви. І це вже дійсно законодавчо обґрунтована підстава для того, щоб надати відмову у присвоєнні особі відповідного статусу. Саме тому я б рекомендував у кожному випадку, якщо ви бажаєте отримати, скажімо так, без зайвих нервів статус особи з інвалідністю внаслідок війни, звертатися до фахівців, звертатися за кваліфікованою допомогою.
Тобто, не дивлячись на те, що цей порядок, він чітко виписаний, він ніби простий, але кожен крок на шляху оформлення статусу, він є, має своє юридичне значення і, напевно, потрібно все-таки нюанси ці знають більше правники, так?
Порядок дійсно виписаний, але право, хоч і є універсальним регулятором, воно не може казуїстично врегулювати будь-яку існуючу ситуацію. Врешті-решт, ми говоримо за те, що за правом, за отими виписаними, хоч і гарно нормами, стоять люди. Люди можуть допускати помилки. Для того, щоб цих помилок було менше, існують фахівці.
До речі, про людей, які ви говорите, до яких звертаються наші захисники, які є заявниками у, у цьому питанні. Деколи дуже часто є поширена ситуація, коли, наприклад, не дають відповіді навіть в тому ж Т Ц К і соціальної підтримки на якийсь запит, ігнорують звернення наших захисників. Як діяти в, в такому випадку? Чи є якийсь орган, куди можна просто поскаржитися для того, щоб отримати відповідь швидше, або ви отримати цю відповідь більш повною, або хоча б зрушити справу з місця? От з вашої практики. Якщо людина сама оформляє документи.
Так, на жаль, Такі ситуації, знову ж таки, є поширеними з урахуванням як об'єктивних, так і суб'єктивних причин. Але, на щастя, наш законодавець, він передбачив низку механізмів, за допомогою яких можна захистити власні права. Перше, що спадає на думку, це, звичайно, судовий порядок захисту, оскільки ненадання відповіді на звернення або ж невидача тієї ж самої довідки про безпосередню участь безпідставна, вона може бути оскаржена в судовому порядку. Єдине, звичайно, що це хоч і ефективно, але довго, оскільки судочинство в Україні воно перевантажене, відповідно, строки розгляду справ затягуються. Існують також інші механізми, це звернення через адвоката, оскільки командир військової частини, бачачи просте звернення громадянина і адвокатський запит, звичайно, буде надавати перевагу адвокатському запиту, ще й з урахуванням того, що відповідь на адвокатський запит, вона відповідно до закону про адвокатуру і адвокатську діяльність має бути надана протягом п'яти днів із дати його надходження. Також новим механізмом є військовий омбудсман. Можна цілком звернутися до нього і з відповідним зверненням пояснити ситуацію в контексті того, що військова частина чи то навмисно, чи то ненавмисно ігнорує відповідне звернення, тим самим порушує права громадянина на, а, і перешкоджає йому у присвоєнні відповідного статусу.
Це працює, так?
Це працює.
Пане Вадим, дайте, будь ласка, практичну пораду нашим захисникам, які уже сьогодні стикнулися з тим, що їм потрібно оформити статус особи з інвалідністю внаслідок війни. Починають збирати документи, починають цей процес. Будь ласка.
Шановні захисники, якщо ви розумієте, що вам не вдається зібрати якийсь документ, або ваші документи містять якийсь недолік, або ви отримуєте інші перешкоди у присвоєнні вам статусу особи з інвалідністю внаслідок війни, я рекомендую вам звертатися до фахівців, звертатися до правників за професійною юридичною допомогою і тим самим зберегти власні нерви, зберегти час і відкрити собі доступ до тих пільг, до тих соціальних гарантій, які гарантуються вам згідно із законом.
Пане Вадим, дякую вам за вашу професійну розповідь, за практичні поради нашим глядачам. А нашим глядачам я нагадую, що на наші запитання сьогодні відповідав молодший юрист юридичної фірми «Моріс» Вадим Діденко. І ті глядачі, які сьогодні подивляться нашу програму, гарантовано отримають статус особи з інвалідністю внаслідок війни. Шановні глядачі, у наступному випуску нашої програми ми продовжимо говорити про права наших ветеранів та військовослужбовців, а також членів їх сімей. Дивіться наші програми на каналі I U A T V, знайте більше про ваші права і будьте готові їх захищати. З вами була я, Світлана Процишак. Бувайте!